Коли приходить біда, знаходяться люди, які роблять неможливе. Вони першими приходять на допомогу, щоб дати надію, щоб захистити. Волонтери – це люди, які не залишають нікого поза увагою. Їхня турбота у теплих ковдрах для людей, у харчах, ліках, простих речах, які стають порятунком. Вони підтримують наших воїнів, несуть світло навіть туди, де воно зникає. Волонтери дарують дитинству шанс на щастя навіть у найтемніші часи. Це різні люди, різних професій, але всіх їх об'єднує одна справа – допомога. Дякуємо вам, волонтери. Ви – світло надії, сила доброти, опора нашої країни. З Днем волонтера! Сильні разом! Разом до перемоги!